Вправа сімсот дев'яносто два. Знайдіть усі натуральні значення b, при яких дріб три б плюс два шістнадцятих буде правильним. Ну що ж, пригадуємо, коли дріб у нас буде правильним. Дріб буде правильним, коли чисельник менший за знаменник. Ну, якщо так, то виходить, що три б плюс два має бути менше за шістнадцять. Давайте цим скористаємося і знайдемо тоді, чому ж можуть дорівнювати b, яким натуральним числом. Отже, записуємо тоді, що дріб, переписуємо три б плюс два шістнадцятих буде правильним, буде правильним, коли, записуємо, чисельник буде менший за знаменник, або три б плюс два менше за шістнадцять. Добре. А що означає, що три б плюс два менше за шістнадцять? Що можна казати про три б? Якщо три б плюс два менше за шістнадцять, то виходить, що саме три б має бути менше за чотирнадцять, менше за шістнадцять мінус два. Тобто ми кажемо, що три б має бути менше за чотирнадцять. Записуємо. Так, крапка. Тоді записуємо три б має бути менше за шістнадцять мінус два, ну або це можна шістнадцять мінус два, це буде чотирнадцять, то виходить, що три б має бути менше за чотирнадцять. Добре. Так, ну що ж, тоді давайте підбирати, а яке ж значення може мати b? B можуть бути натуральні числа. Починаємо з одиниці. Чи може b бути рівне одиниці? Може. три на один у нас менше на чотири, менше чотирнадцять. три на два у нас менше чотирнадцять. три на три у нас менше на чотирнадцять. І три на чотири у нас менше, ніж чотирнадцять. А вже три на п'ять у нас буде більше, ніж чотирнадцять, нам не підходить. Давайте тоді запишемо так. Оскільки, оскільки записуємо три, що множиться на один менше чотирнадцять. Далі три помножити на два менше чотирнадцять. Далі три помножити на три, а це буде дев'ять, менше чотирнадцять. Ну і три помножити на чотири менше чотирнадцяти. Так. А вже а пишемо три помножити на п'ять, це вже буде п'ятнадцять, це вже буде більше чотирнадцяти. Так, то пишемо B може бути рівним. Ну, чому може бути рівним? Одиниці, двойці, тройці і числу чотири. Тобто записуємо, то b може бути рівне один, два, три, чотири. Що це ми знайшли? Виходить, що якщо ми у наш дріб замість b будемо підставляти цифри один, два, три, чотири, то цей дріб буде правильний. Тобто три помножити на один плюс два шістнадцятих буде правильний дріб, або три помножити на два плюс два шістнадцятих буде правильний дріб і так далі. Ну що ж, ми знайшли при яких значеннях b. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Ну і у нас b може дорівнювати таким числом один, два, три, чотири. Ну що ж, ось таке завдання на аналіз правильності дробів. На цьому вправу завершено.